Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. П'яний депутат Володимир Майбоженко збив людей в Броварах на Київщині. Постраждали четверо людей, всі в тяжкому стані, пишуть, що у них переломи. Коли перевірили патрульні на вміст алкоголю, тестер показав два і тридцять один проміле. Українці вимагають самосуду і зазначають, що він відкупиться. Майбоженко має зв'язки з Коломойським та Єрмаком, про це знають, тому зроблять все, аби відмазатись він не зміг. Під колесами автомобіля міг бути один із військових, який перебував у відпустці. Побратими це не попустять. Нагадаємо, двадцять четвертого жовтня минулого року Володимира Майбоженка призначили новим В О очільника Броварської районної військової адміністрації указом Зеленського. Про це повідомляє інформаційний портал «Моя Київщина» з покликанням на громадський ревізор. Під час оперативної наради міський голова Броварів Ігор Сапожко представив Володимира Майбоженка як В О голови Броварської Р В А. На цій посаді Майбоженко змінив Павла Проскочила. Принагідно зауважимо, що Володимир Майбоженко завершив філософський факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка, очолював господарський відділ акціонерного банку «Перший інвестиційний банк», був заступником голови Ради фонду «Україна двадцять перше століття», заступником керівника Київського обласного штабу блоку Юлії Тимошенко. З дві тисячі шостого до дві тисячі десятого року Майбоженко очолював Київську облраду, зараз йому п'ятдесят сім років. Депутат неодноразово був помічений в корупційних скандалах. Саме за таке Залужний та Ярош пропонували смертну кару через розстріл у військовий час. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.